У нас на зв'язку Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. Пане Дмитре, дякую, що доєдналися до нас сьогодні.
Добрий день, дякую за запрошення.
Ми спостерігаємо якраз за риторикою, знову ж таки чуємо там 20 квітня, хоча вже зі сторони Сполучених Штатів Америки не звучить, точніше звучать заяви про те, що навряд чи Україна і Росія зможуть укласти ось це перемир'я там на 30 діб до Великодня і швидше за все це буде після, але водночас ми бачимо з інших джерел інформацію про те, що Росія наразі активно готується до так званого літнього наступу, і точніше, що вже перші штурми можуть відбуватися у травні. Ви до якої думки більше схиляєтеся?
До власної.
Це добре.
Мовиться про те, що російська окупаційна армія вже веде активний характер бойових дій, вже атакує по всій протяжності лінії фронту, причому намагається масштабувати театр бойових дій за рахунок нових українських територій. Це в першу чергу Сумська і Харківські області. Тому, коли Коваленко виходить і розповідає про підготовку до наступу, ця інформація не відповідає дійсності. На Донецькому напрямку різка активізація бойових дій по всіх без винятку напрямках. Основне завдання окупантів – це спроба виходу на адмінкордони Донецької області якраз до моменту можливої ми так званої мирної угоди. Не випадково Сполучені Штати заявили про те, що Росія штучно затягує перемовний процес, при цьому ескалуючи напругу на лінії фронту. Коваленко не читає повідомлень наших стратегічних партнерів. Я поясню наразі на прикладах. Різка активізація бойових дій на Торецькому напрямку за рахунок введення оперативних резервів числа 8-ї загальновійськової армії країни-окупанта. Важкі бої. Говорити про відсотки контролю за містом немає підстав, там, ну, та як такої лінії бойового розмежування немає. Але основне завдання окупантів – це спроба вийти на трасу Торецьк-Костянтинівка. Тому і такий тиск на позиції Сил оборони України, він вже відбувається. Шалений тиск за рахунок, я ще раз підкреслю, передислокації резервів, в тому числі з Курського напрямку. Давайте подивимося, що відбувається на Лиманському напрямку. Різка активізація за останній тиждень. Це теж не помічає Коваленко. Введені оперативні резерви російських військ числа 20-ї, 25-ї загальних військових армій. Наразі на Лиманському напрямку передислокація підрозділів 3-ї, 144-ї мотострілецької дивізії армії країни-окупанта. Є декілька тактичних завдань. Перше – це спробувати прорватися до Лимана там до 10 кілометрів, Фактично битва за Лиман вже розпочалася. Лиман – це стратегічний хаб Сил оборони України. Крім військового значення, місто має і величезне інформаційне і політичне значення. Місто було деокуповано внаслідок успішних дій Сил оборони України, мовиться про контрнаступ в Харківській області у 2022 році. Тому це символізм для української сторони. Але основною стратегічним завданням окупантів буде спроба прориву на Славянсько-Краматорську агломерацію. Тому така різка, ще раз підкреслюю, активізація бойових дій. Причому окупанти будуть і вирішувати питання взяття під повний контроль Луганської області. Вона наразі на 99% окупована російськими загарбниками. Важкі бої в районі Білогорівки за рахунок контролю панівних висот вони намагаються вирішити питання витіснення підрозділів Сил оборони України з Серебрянського лісництва. Далі йдемо. Куп'янський напрямок, Харківська область, різка активізація на Вовчанському напрямку. Причому знов-таки за рахунок передислокації підрозділів дивізії Росгвардії спецпризначення, різка активізація за останній тиждень. Окупанти намагаються використати тактику комбінованих атак, в тому числі з використанням бронетехніки, чого не було вже давно. А інше питання, що Сили оборони України успішно нейтралізують ворожу бронетехніку засобами ураження і за допомогою FPV-дронів. Але подібна зміна тактики і стратегії дій російських окупантів свідчить про те, що часу обмаль, і вони діють за сталою російською практикою за ціною не постоїм, тобто не рахуються з кількістю втрат живій силі бронетехніці. А це свідчить про те, що вирішується навіть не військове, а політичне завдання, причому в стислі терміни. Куп'янський напрямок. Окупанти активізувалися на так званому плацдармі, це район Дворіччя, там вже не плацдарм, зона присутності, знову основний напрямок їхнього можливого удару основного, це навіть не Куп'янськ-Вузловий, скільки спроба відтворити події 22-го року, а саме флангове охоплення позицій Сил оборони України в напрямок Славянська-Краматорська. По Покровському напрямку ситуація знов-таки складна, але варто говорити, що різка активізація за останню добу більше 70 боєзіткнень. Окупанти намагаються повернути раніше втрачені території і позиції в районі населеного пункту Піщане, це один фланг, і відповідно в районі населеного пункту Шевченка. Там, на жаль, є певні тактичні успіхи окупаційних військ. Але менше з тим, ті 2 місяці, які наразі <clears throat> тривають активні бойові дії на цьому напрямку, останнім часом мається на увазі, бо наступ на Покровському напрямку це з липня 2024 року, свідчать про те, що загроза оперативного оточення українських військ на Покровському напрямку наразі локалізована.
Угу.
І, відповідно, можливості вийти на адмінкордони Дніпропетровської області немає на цей час.
Так, пане Дмитре,
Тобто, підсумовуючи, шановні колеги, шановні телеглядачі, коли вас заколисують початком російського наступу на травень місяць, він відбувається, причому різка активізація на Запорізькому напрямку. Чому це не помічають?
Ми зараз, пане Дмитре, дивіться, ну давайте ви кажете, заколисуєте. Ми, в принципі, спілкуємося, якраз включаємося з військовими з різних напрямків, і, зокрема, так, на Харківському кажуть, що зараз немає такої активізації.
Та питання не до вас, я вибачаюсь. Питання,
Я розумію, що у вас є якісь ваші особисті власні претензії до пана Коваленка з Центру протидії дезінформації. Ви доволі чітко їх висловили. І я думаю, що ми обов'язково надамо і йому майданчик у нас тут на телеканалі Київ, а може і вас разом зведемо в ефірі для того, щоб обговорити відповідно заяви і те, що відбувається, яка ситуація на фронті.
будь ласка.
Зараз ми почули вашу думку. Дуже дякуємо за те, що розповіли, чого очікувати від цього так званого наступу.